Hi, my name is Lisa, and this is fincher kubrykom. Омаж очевидний, як і те, що я дуже люблю це слово і часто його використовую у своїх відео. Сьогодні, мабуть, вперше я спробую поговорити про щось без досліджень фільмографій і більше спиратимусь на логіку і суб'єктивність. Хоча, кому я брешу, таку тему без розуміння загальної картини важко обговорювати. Яку тему, запитаєте ви? Скоро Оскар, і на цьому каналі я говорила майже про всі проекти, заявлені на церемонії. Слово «майже» можна буде викреслити із речення, коли фільми відбудуть свій офіційний реальний прокат, і я доб'ю список. Зараз хочеться поідеалізувати, якою могла б бути церемонія, а може і буде, хто заслужив нагороду, а хто ні. Дискусія вітається, але було б чудово, якби свою думку ви підкріпили фактами, звісно, суб'єктивними, бо кіно для кожного сприймається інакше. Тож, мої думки такі. Кіно виконує абсолютно різні функції. Воно розважає, змушує нас плакати, сміятись, згадувати минуле чи міркувати над майбутнім. Проблема постає тоді, коли емоцій нема зовсім. Навіть негативна чи відразлива – це вже щось, і інколи режисер чи режисерка робить це навмисне, або ж у її чи його житті зазначена тема дії героїв є нормою. Я не стверджую, що Еміральд Феннел створила свого прототипа у вигляді героя Баррі Кеогана, чи у неї був особистий досвід, який на екрані представила акторка Елісон Олівер. Абсолютно ні, проте поруч із чотирма-п'ятьма сценами існує цікава історія, яку нівелюють більш бурхливі сцени, а візуальна складова потребує окремих оплесків. Фільм дійсно дуже гарний. Чи розповідає він нам про якусь нову історію, чи повчає він нас, чи викликає щось окрім збудження, це слово має різний контекст, відрази чи зацікавлення. Чи обов'язково йому це робити? Питання відкрите, але це важлива частина того, яке кіно ми бачимо у списках номінантів Оскару. Проаналізуємо переможців і тих, хто залишився позаду за останні п'ять років. Зробимо вигляд, що кінокритики, які вирішують, яке ж кіно є найкращим, які актори і акторки зіграли найкраще, яка музика найкраща, дійсно розуміються на кіно. Але, спойлер, це не так. І так, якщо дивитись крізь призму того, що кіно річ суб'єктивна. Я ненавиджу «На Західному фронті без змін», який відгримів минулого року. Це кіно, яке підміняє поняття і заграє з пацифістським та малочоловічеським суспільством, українцям точно складно ним пройнятись. Але чи погано зроблене це кіно? Я не так давно порівнювала його основну мелодію, яка лунає через весь сюжет, із композицією Людвіга Гьорансона. Але мені не треба було її згадувати. Вона в'їлась мені у окрему ділянку мозку, як і деякі сцени ще дві тисячі двадцять другого року. Це якість хорошого кіно? Безумовно. Знятий він теж непогано, але важливішим для мене є наратив. Отож, величезна одвічна прелюдія говорить про те, як я оцінюю кіно, коли мова йде про формування лідера, навіщо цей фільм мені і яка його життєздатність.
За останні п'ять років серед переможців ми побачили «Все завжди і водночас», «Кода», «Землю кочівників», «Паразитів» і «Зелену книгу». Я погоджуюсь із деякими з цих виборів, і ось чому. Почнемо з кінця. «Зелена книга» є чудовим фільмом з такими ж чудовими акторами, і це заслужена номінація «Оскару». Проте з нею конкурували, можливо, навіть більш сильні, зовсім різні як жанрово, так і тематично, стрічки. Не беремо до уваги «Богемну рапсодію» з проваленим монтажем, «Чорну пантеру», яку складно розглядати поза супергеройським всесвітом, просту історію кохання у вигляді народження зірки чи складну Рома від Альфонсо Куарона. «Чорний кукунскланівець» став прекрасною пригодницькою комедією, яка повноцінно розкрила нам Джона Девіда Вашингтона, Адам Маккей показав у владі, як можна зробити байопік ненудним, а Йоргос Лантімос дав глядачу кіно таким, яким воно має бути, надихати хоча б лише своїм зображенням. Ці фільми були достойні перемоги, можливо, навіть більше, і ніхто не скаже, що згадані режисери працюють погано. Просто «Зелена книга» стала зручним компромісом серед якісної суміші кіно. «Оскар» дві тисячі дев'ятнадцятого року став предметом мого першого відео, яке ви наразі не можете побачити. Це був один із найсильніших років для кіноіндустрії, коли кожен заявлений номінований фільм був таким же хорошим, як і попередній. Тому тут треба було вишукувати унікальність, з якою трішки незграбно критики повелись до цього. Всі режисери, які представляли тоді своє кіно, працювали у своєму стилі – кримінальному, пригодницькому, тендітному, емоційному. Крім одного. Пон Джун Хо не працював у жанрі комедійної драми і не піднімав таких умовно простих тем, маючи за спиною складний детектив, наукову фантастику та фентезі. Тому дати паразитам перемогти і тим самим зробити історію було єдино правильним рішенням. дві тисячі двадцятий рік був слабким, а дві тисячі двадцять перший, звісно, всіх розчарував, хоча важливість коди має бути зрозумілою кожному. Я не назву дві тисячі двадцять другий оскарівський рік сильним, але це знову про новаторство. Саме дует Деніелів виріс від тих, хто жартував про статеві органи, до тих, хто переосмислив мультивсесвіт, супергероїку та взаємини батьків і дітей. Ну, може, і не до кінця переосмислив. Ось і дев'яносто шоста церемонія, важлива для нас хоча б участю двадцяти днів у Маріуполі у номінації документального кіно. У основній категорії перед нами як неочікувані номінанти, так і вже культові режисери. Як ми бачимо з попередніх церемоній, не найгучніший фільм року взагалі є предметом дискусій. Барбі, здається, отримало всю свою увагу, зібравши касу. Дискусія, яку створив Ноа Баумбах, а у своїй основі Грета Гервіг, вже давно ослабла і трансформувалась у ідеї людей.
Це кіно навряд чи несе велику цінність як відеоряд, і під великим питанням, чи його будуть дивитись надалі без контексту дослідження феномену Барбігеймеру, як і схожим є питання до фільму «Минулі життя» Селін Сонг. Це кіно має просту історію, ніби і взаємного кохання, проте коли одна сторона вирішує рухатись у іншому напрямку. Якщо ми заберемо продакшн від гучної студії А двадцять чотири, чи залишиться тут щось для потенційного глядача на наступні роки? Що відрізняє минулі життя від багатьох любовних історій, що вийшли дві тисячі двадцять третього року, але які не потрапили навіть у лонглист? Ми любимо сюжети про кохання, а особливо, якщо вони сумні. Тому і шлюбна історія, і вона є запам'ятовуваними. Сценарій передусім та емоції, які він викликає. Якщо ми вже плачемо, то байдуже, чи стабілізований кадр, чи знятий з рук, чи бубнить щось актор, чи просто грає музика. Режисер чи режисерка виконали свою основну кінематографічну функцію. Ліричністю бере і маестро, який за допомогою музики оркестру та правильно поставлених кадрів розповідає про те, яким буває кохання до генія. Але байопіку складно стати кращим кінороку для звичайного глядача, адже легше себе асоціювати з кимось схожим, близьким, простим і більш приземленим, ніж із тим, кого знає весь світ. Такими драмами не просто пройнятись, як би якісно вони не були зроблені, яким би складним і цікавим не було життя відомої людини. Тому і маестро навряд чи претендуватиме на лідерство. Не менш складна ситуація з чотирма іншими різними фільмами. Зона інтересів Джонатана Глейзера неочікувано вирішила повернути людство до реальності та розповісти про нацизм і психологію у складних умовах. Це кіно, яке жило у режисері вже давно, і його мета у тому, аби навчити нас. Залишені Олександра Пейна стануть новою культовою зимовою класикою, що теж стало відкриттям року, а у «Анатомії падіння» дуже цікаво підійшли до формулювання історії. Але ці фільми не дають нам чогось принципово нового, маючи при цьому свою унікальну атмосферу для домашнього перегляду. Темним коником залишається американське чтиво, яке не отримало відповідних рекламних просувань, але яке полюбили критики за цікавий сценарій. Глядач завжди після «Оскару» залишається з якоюсь стрічкою, що ховається у тіні, але претендує на похвалу. Тому, можливо, американському чтиву краще поборотись у номінації за сценарій. Не подумайте, що про Скорсезе я говорю лише зараз, бо «Вбивці квіткової повні» є надзвичайно прекрасним кіно дві тисячі двадцять третього року. Це не так. Якщо ви будете досліджувати фільмографію Мартіна Скорсезе, то зрозумієте, що його кіно у переважній більшості – це історія без сюжету. Якщо не подобається таке формулювання, то нехай буде «це історія без гостроти у сюжеті».
«Вбивці квіткової повні» стали однією з найгірших стрічок режисера, яких у його фільмографії повно. Номінація Скорсезе зараз схожа на те, що не номінувати поважного діяча кінематографу ми не можемо, але й давати статуетку йому не обов'язково. Так у нас і залишається два основні лідери – Крістофер Нолан зі своїм «Оппенгеймером» і Йоргос Лантімос із «Бідолашними створіннями». Один створює високобюджетне кіно і ніколи не зменшує градус напруги, а інший каже, що треба менше серйозності, адже ми створюємо кіно. Вибір між такими фільмами – це ніби обирати між мамою і татом. Як би це парадоксально не було, але значно легше розібратись із номінантами на головну чоловічу та жіночу роль, тому я і зосереджусь на цьому ненадовго. Тут все як і у кіно, про що ви слухали раніше, але з іншого боку все навіть важче. За умов, що актору чи акторці вдасться викликати у нас емоції, постає наступне питання: чи зростає людина у своїй кар'єрі, чи втілює нові образи, чи дивує глядачів. Кілліан Мерфі хоч і представив нам складну особистість фізика Роберта Оппенгеймера, але він залишився тим самим, яким був і у «Гострих картузах» чи «Початку». Навіть невеличка роль у ноланівському «Дюнкерку» показала нам його як наляканого солдата з контузією, який хоче тікати від війни, аби вберегти своє життя. Актор не зробить більше чи менше того, чого від нього хоче режисер. Тож, якщо для Крістофера Нолана треба було саме таке зображення Оппенгеймера, ми його і отримали. Чи це найкраща чоловіча роль року? Ні. Джефрі Райт теж не винайшов нічого нового, його акторську гру перестрибнув більш різноплановий Стерлінг Кей Браун, який є номінантом у категорії «Найкраща чоловіча роль другого плану». Колман Домінго тримав на собі всього Растіна, який, можливо, поставив акцент не на тих деталях, але він, як і Бредлі Купер у «Маестро», був собою. Ми побачили цікавих героїв у цікавому кіно, але як щодо акторства? Єдиним, хто показав себе новим, став Пол Джаматті. Він багато раз грав військового, втілював комедійні образи для сімейного кіно, був грубим та агресивним в історичних стрічках, держслужбовцем, який знаходив баланс у брудній грі із хедж-фондами. Тепер Джаматті склеїв все найкраще у своїй кар'єрі і зіграв невпевненого в собі педагога, який прожив не те життя, що хотів. Його герой відразливий та кумедний водночас. Згадайте сцени, де говорять про синдром рибного запаху і око, яке не дає спокою до фіналу. Його хочеться обійняти через те, що він не знайшов себе і прожив стільки років, присвятивши себе тільки педагогіці, яку не дуже й любить. Словом, це та бурхлива суміш, яка дає нам різноплановий, якісний, незабутній образ. Поза контекстом оцініть окрему гру Бредлі Купера у сцені, коли йому треба було заспокоїти доньку через плітки, які є правдиві, але дружина сказала збрехати. Сцена довга, Купер максимально щирий, його обличчя має всі відтінки нервування та сорому. З жіночою категорією особисто для мене все легше.
Аннет Беннінг зіграла Діану Наяд значно краще, ніж Лілі Гладстон у «Вбивцях квіткової повні», яка не виразила на екрані ніяких емоцій. Тому всі й дивуються, чому Гладстон, що мала насправді другорядну роль, присутня у номінації, але не Марго Роббі через участь у Барбі. Проте і Роббі мала яскравіші ролі до цього. Ніхто її не сприйме, якщо вона зіграє драматичну роль, але порівняйте Барбі з Я, Тоня чи Вавилоном у цьому контексті і побачите, що Роббі може більше, значно більше. Сандра Гюллер мала сильну сцену, що є візуалізацією аудіозапису. Щоправда, увагу на себе перебирає Семюель Тайс, але це кульмінаційний момент для Гюллер у «Анатомії падіння». Сподіваюсь, Нолан поставив собі питання, чому його кіно не заявлене у основній жіночій номінації, і наступного разу вперше пропише жінку у своєму сценарії. Але будемо чесними, це навряд чи станеться. Тому перед нами знову дві лідерки – Емма Стоун із «Лантімоських бідолашних створінь» і Керрі Маліган із «Маестро». Обидві тримали на собі кіно, проте є принципова різниця. Стоун – частина яскравої та різнопланової команди у той час, коли Маліган є основою сюжету, що своєю акторською грою у хорошому сенсі знецінює решту аспектів. Оскар є лише частиною кіноіндустрії, у якій губиться багато якісних стрічок. Складно говорити про кіно чи акторську гру у контексті найкращого, але суб'єктивність та надивленість – це наше все. Головне, аби виграли двадцять днів у Маріуполі.